Через постійні ворожі атаки у прифронтових громадах трапляються перебої зі світлом. Часто під прицілом ворога критична інфраструктура, зокрема медичні установи. У прифронтовій Покровській громаді на Дніпропетровщині у кількох амбулаторіях встановили сонячні панелі. Тож, чи стали заклади енергонезалежними? Про це репортаж Олени Мендалюк.
Ходімо, проходимо. Тут у нас в кабінеті ми вимірюємо зір у пацієнта, вагу та зріст. Ще ми знімаємо електрокардіограму, у нас є апарат і аналізатори.
Близько п'ятисот пацієнтів щомісяця обслуговує одна з амбулаторій у прифронтовій Покровській громаді. Назву населеного пункту медики просять не називати з міркувань безпеки. Кажуть, фронт близько. Підступність ворога вже відчувають.
У нас бувають непередбачені вимкнення світла, бо ми прифронтова зона.
Під час екстрених відключень світла лікарі роботи не припиняють, а приймають хворих, як зазвичай. Щоправда, деякі медичні маніпуляції доводиться відкладати на інший день.
У нас тут морозильні камери, у нас автоклави, у нас для щеплень холодильники теж від електроенергії, комп'ютери, електрокардіограф, всі от ці спірометрії, і все це йде за рахунок електроенергії. І безперервна праця нам дуже необхідна.
Та віднедавна амбулаторія стала енергонезалежною завдяки міжнародним партнерам. У ній встановили сонячні панелі.
Сонячні батареї забезпечують нам стовідсоткову роботу усієї нашої амбулаторії.
Всього в закладі надають медичну допомогу сімнадцять лікарів. В центральній амбулаторії у нас дев'ять лікарів, найбільша тут нагрузка, навантаження найбільше. Ось один із кабінетів нашого сімейного лікаря.
А це вже центральне відділення амбулаторії. Тут обслуговують більше як тринадцять тисяч пацієнтів, а серед них і вимушені переселенці. Покровська громада прийняла таких близько п'яти тисяч.
Прийом у нас до дванадцятої години.
Більшість пацієнтів звертаються із серцево-судинними хворобами. Проблеми із серцем і тиском вимагають невідкладної допомоги. І кілька тижнів амбулаторія її забезпечує, адже працює попри перебої з постачанням електроенергії через ворожі обстріли. Завдяки французьким партнерам тут теж встановили сонячні панелі. Вони покривають сімдесят відсотків від потреби.
Ми тепер можемо не залежати від зовнішніх постачальників і від перебоїв з електричною енергією. І також, звісно, немало, немало важливим таким фактором є це те, що ми зможемо зекономити витрати на електричну енергію, значно зекономити.
Критичну інфраструктуру у прифронтових громадах обладнали альтернативними джерелами електроенергії завдяки співпраці обласної ради та асоціації «Медична та благодійна допомога Франції Україна». Робота над забезпеченням проєкту триває. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.